Садівництво сповнене розумних ботанічних латинських фраз та технічних термінів, які часто відлякують садівників. Ці ботанічні терміни можуть здатися неймовірно складними або, ще гіршими, абсолютно незрозумілими. Але я обіцяю, імена рослин не такі розгублені, як здається. Ми повинні подякувати шведському ботанік Карлу Ліннеу за цей викликаний стрес, загадкову систему назв рослин. Через величезну кількість рослин, з якими він мав справу з більш ніж двисот п'ятдесяти років тому, Лінней хотів створити спрощену універсальну систему для використання у своїй книзі «Види рослин». Так народилася біномальна номенклатура. Технічно він не був першим, хто використовував цю систему, але він першим послідовно використовував її до царства рослин, а згодом до царства тварин. Розуміння класифікації рослин дає вам життєво важливі знання, які допоможуть вам краще доглядати за вашими культурами. На жаль, народні імена не є рівномірними, тому важко покластися лише на них. Крім того, у них немає деяких порад, викладених у класифікації, які дають більше знань про те, що ми вирощуємо. Давайте подивимось на ботанічні терміни, що використовуються для імені та класифікації рослин. Я зупинюсь на тих, хто корисно для садівників, але знаю, що є ще багато груп, корисно для ботаніків. Сім'я. Перша класифікація, про яку потрібно знати, це сім'я. Наприклад, існують групи, наприклад, замовлення та царства, але цього рівня зазвичай достатньо для садівників. Більші групи не мають такої корисної інформації, тому ми починаємо з цього першого рівня. Рослини з подібною структурою групуються в сім'ї. Сюди входить форма листя, природа росту стебел або форма кольорів або насіння. Їх імена закінчуються ваєр і часто починаються з впізнаваних імен пологів, наприклад, орхідеї. Візьмемо брокколі як приклад. Назва родини є браскальною, як правило, відомою як родина капусти. Ця родина включає багато інших сільськогосподарських культур, таких як редька та гірчиця, а також декоративні рослини, наприклад, алисам. Розуміння того, що рослини однієї з сімейних сімей є загальними характеристиками, є корисним для вирощування, особливо якщо мова йде про такі проблеми, як шкідники. Коли ви розумієте, які, ймовірно, шкідники нападу на певну сім'ю, ви можете захистити не один вид, але й все, що входить до цієї групи. Як правило, методи управління також схожі між рослинами однієї родини. Рід.
У сім'ї у нас є рід. Або в множині – пологи. Принцип такий же, як і з сім'ями, рослини згруповані разом, оскільки вони мають подібні характеристики. Однак у випадку клану вони мають набагато більше спільного, ніж у рослин однієї родини. Сім'я може мати сотні народжених або лише кілька, залежно від розміру. Повернувшись, наприклад, з броколі, назва роду – бресике без акції в кінці. Імена пологів завжди написані з назвою лист та курсивом. Багато народжень мають кілька сотень років, вони були названі, коли було введено біномальну номенклатуру. Однак, коли вчені врешті-решт отримують більше інформації про структуру рослин, полог може змінюватися, або типи всередині покоління можуть рухатися. Наприклад, хоча багато хто визнає крити рослину санесваєрію як санесваєрію, кілька років тому він був перерослий у ролик драцен на основі нових молекулярних та фізичних досліджень. Садівникам потрібен час, щоб звикнути до цього. Ми, очевидно, не любимо змін, тому ви часто побачите рослини, які все ще називаються за допомогою свого старого роду, або обидва види, вказаних як синоніми. Переглянути. Назва виду складається з двох слів, згідно з біномальною номенклатурою, префіксом «гбай» натякає на це. Перше слово стосується роду, а друге називається видовим епітетом. Спеціальні епітети визначають специфічні характеристики, що відрізняють рослину типу. Вони часто дають нам поради про те, як росте рослина, де її знайшли або хто виявив її. Деякі мають латинські корені, інші мають латинізовані грецькі корені. Деякі – це лише версія імені класифікатора. Коли ви часто працюєте з рослинами, ви швидко спіймаєте зв'язок. Деякі фрази, такі як флора чи грант, легко впізнавані і допомагають нам розшифрувати, чому рослина так назвали. Інші складніше. Коли ми говоримо про рослини, названі на честь людей, рослини, що закінчуються АЕ, названі на честь чоловіків, а на честь жінок. Ось кілька прикладів кореневих слів, префіксів або суфіксів. Лакт – молоко, як піонна молока. Аура – золота, як і пипрамнам голден. Філ – ліст, як і трійка арізама. Анаст – вузька, як вузька лаванда. Ібер – з Іспанії, як Іберіс Евергрін. Маритама – з узбережжя, як лобулія приморська. Назва роду плюс епітет виду утворює назву виду. Повертаючись до броколі, це Басіка олерцея або Олерцея.
Видовий епітет ропехлі означає овочі, що вказує на те, чому цей тип зазвичай використовується. Різноманітність. Сорти – це різні версії певного типу, хоча не всі типи мають різні різновиди зігну. Вони явно відрізняються від основного типу одним або декількома способами, але все ще генетично пов'язані. Сорти часто виникають природним шляхом без прямого втручання людини, але це не завжди так. Це може бути випадкова адаптація, перехресне окулювання або результат еволюції. Сорти позначаються зменшенням різноманітності між видом епітету та назвою різноманітності. Деякі сорти з'явилися в результаті вирощування людини. Броколі – це олерце брасик італіка, різноманітної дикої капусти, яку культивував людина. Ботанічні латинські терміни завжди написані курсивом, а зменшення різноманітності залишається звичайним. Головне, що відрізняє сорти від різновидів, це те, що сорти відтворюються за допомогою правдивого типу, тоді як сорти не завжди. Як правило, сорти рослин стабільні, що дозволяє вирощувати однакову рослину з насіння. Ті ж характеристики, які роблять його унікальним порівняно з зовнішнім виглядом, залишаться в новому заводі. Іншими словами, вони відтворюються правдивими до типу. Те саме не стосується сортів, до яких ми будемо рухатися далі. Різноманітність. Різноманітність – це окрема рослина, яку розводила людина в контрольованих умовах і має певну характеристику. Цей ботанічний термін – це поєднання слів, культивованих та різноманітності, позначаючи підгрупу виду, яку спеціально культивували люди. Селекціонери отримують сорти з багатьох причин, але мета полягає в покращенні тієї чи іншої якості, будь то природа зростання чи декоративної цінності. Хоча деякі з цих сортів є щасливим шансом. Наприклад, існують різновиди кількох рослинних культур, які були розведені для стійких захворювань, що знижує ризик втрати врожаю. Агресивні види мають сорти, виведені для меншої інвазивності в саду. Інші розроблені для покращення кольору кольорів або малюнка листя. Цей список можна продовжувати. Ключова відмінність різноманітності та різноманітності полягає в тому, що сорти складніше відтворити з насіння. Їх можна скріпити вегетативним розповсюдженням. Селекціонери офен запатентують свої сорти перед розповсюдженням, тому насправді можуть незаконно помножити запатентовану різноманітність для перепродажу. Закінчуючи приклад з броколі, існує багато цікавих різновидів вибору, наприклад, ді, чіко або яскраво фіолетового, бордового. Назва різноманітності буде вказана після назви виду, завжди в лапках та з капітальними літерами. Таким чином, повне ім'я буде духом Олериси, різноманітним італік Ді Чіко.